Команда КВН без 15 6.
19:15. Хоп, гей, ла-ла-лей, добрий вечір цьому залу. Хоп, гей, ла-ла-лей, усім, усім привіт. Хоп, гей, ла-ла-лей, зараз будем вас смішити. Хоп, гей, ла-ла-лей, тримайте за живіт.
Усім привіт! Всі пам'ятаємо, що нещодавно була Пасха. І в нас в команді є такі люди, які перед Пасхою постять, зразу по них видно, а є такі, які репостять. Сидять за комп'ютером, жруть, жруть і репостять.
От ти би вже помовчав. Щоб ви, люди добрі, знали, коли він на Великдень в церкву ходив, і йому бабуся сказала: "Христос воскрес", то він в відповідь викрикнув: "Героям слава!"
Ну, слухай, привичка вже така просто. Между прочим, слухай, я забув сказати. Директор нашого коледжа сказав, якщо на наступному вашому виступленні не буде ні одної дівчинки, все, капець вам.
Та ми і так вроді нормально виступаємо.
Ти не знаєш нашого директора? Сказав, не буде ні одної дівчинки, все, вижену з коледжа.
Ну так давай з зала зараз когось виберемо і все.
Я теж так думаю.
Чуєш, що, когось такого прям з залу візьмемо до нас в команду?
Слухай, ти взагалі би мовчав. Ти пам'ятаєш, як ти в команду попав?
Як як? Через постель. Ну і що? Раніше був в команді "Кофе в постель", потім вони розпались, і мені стало якось так одиноко.
Слухай, якби твоя мама не дала нам грошей, тебе б і тут не було. О, дівчатки, можна вас двоє? Так, пожалуйста.
Все равно я гарніший буду. А, значить, взяли двох дівочок, візьмемо і двох мальчиків.
Ти що, якесь слабе, чи що, які мальчики?
А як мамі скажу?
Та бери кого хочеш.
Значить так, ти і ти, іди сюди.
От вже.
Капець.
Значить так, хлопчики і дівочки, ви на масовці, а
Ты, пожалуйста, рот закрой. В конце концов, що ми розвели тут? Шум, гам, сльози, соплі. Ми ж не ми із 90-х, правильно? Давайте вже мініатюрки бомбанем. Поїхали!
І так, наша перша мініатюра. Випадок в зоопарку. Вчителька молодших класів і її перший А.
Скільки вже можна? Ви кінг-конги малі! Я вас по одному поперебиваю зараз!
Тихо! Жіночка, тихенько, це ж діти, ви що, спокійно. Вдох, видох, вдох, видох. І в кінці кінців давайте цю змію на місце поставимо.
Навіть в мене є друг пікап-мастер. Давайте подивимось, як він проводить свої вихідні в модабарі.
А зараз перенесемось в часи, коли фараони були ще няшечки. Випадок в стародавньому Єгипті.
А ну пішли! Пішли, я сказав.
Боже мій, куди ви цих рабів гоните?
Ти пішли. Ми не гонимо, ми переганяємо.
Коли мене в дитинстві ображали, я завжди кликав на поміч свого старшого брата. Давайте подивимося, як це було.
Малий, ти чого тут лазиш? Ну теряйся.
Чуєш, я зараз як брата покличу, він тобі покаже. Ігор!
Шо?
Ви що, малі, прикалуєтеся? Ну оба теряйтесь.
Чуєш ти, що собачу позву, бай!
Оце ви гноми офігели.
А зараз все українська прем'єра. Випадок. Втеча з Межигір'я. Янукович ВФ. Потом просто нам не потрібен. І далі давайте подивимось, як два куми риболовлять. Адже рибалка — це з самих давніх давен сугубо чоловіча справа.
Не-не-не-не-не-не-не-не. Привіт, Кашки!
Ти що, якийсь больне, не пугай рибу, слухай.
Я бачу, ти рибу ловиш.
Ну да.
І як клює?
Та слухай, вже п'ятий час вообще кльову нема.
А на що ловиш?
Ну на удочку ловлю.
Дебіл, наживка яка?
Йолки-палки.
А хочеш, тобі анекдот розкажу про двох кумів. Один дебіл дебілом, а другий умний.
Ну, давай.
Значить, умний приходить і питає: о, ти рибу ловиш? А на що? А тупий йому: на удочку!
Це ти щас що тут починаєш?
Ну не бикуй, не бикуй, чого ти? В кінці кінців моя жінка для тебе, як для кума рідного, їсти передала.
Оце я понимаю. А ну тримай, тримай.
Ну, ну, ну,
Ох, тут же ж котлетки мої любимі. Колбаска.
ну, холодець, борщець.
Холодець. Слухай, а що це все в одній мисці?
Вона просто в школі на помойному стоїть.
Ти свого кума помиями кормиш. Та ти не кум, ти знаєш що? Ти свиня.
Не я свиня, не я помию їм.
Ну і в кінці ми хочемо представити спонсора нашої команди. Це кандидат в президенти Дарт Олексійович Вейдер. Зустрічаємо! І у вас є зараз нагода звернутися до людей, сказати декілька слів. Слухай, звукар, що там, почини щось. Почини, бо рипить.
Дорогі співвітчизники, в цю тяжку для нас хвилину.
А ну стоп, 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 та ти походу не Олексійович, ти Федорович.
Коля, ми попалились!
І знаєте, що хочеться сказати в кінці? У нас на цей сезон великі плани. Ми будемо прямо рвати і метати. Рознесемося в пух і прах.
Який пух і прах, ти що, це ДК 200 років стояло, дай Боже, що стільки простоє. Який пух і прах?
Ну просто настроєння таке, можна я хоч штору там порву?
Яку штору якесь больне?
Ну давайте щось таке бойове, жорстке заспіваємо, рибак якийсь, а ну, ребятки!
Ну заспівати можна, рибак можна.
Вместе! Так! В цьому залі зараз хаос! Всі не розуміють, що відбувалось! Але аплодують гучно, повірте! Ці емоції не штучні, так! Головне, що добре було вам, проте не дивіться по сторонам, нехай сміх буває ваших час і гість! З вами були без 15 6.